Привіт усім! У цьому відео ми переглянемо 5 шалено корисних інструментів штучного інтелекту, якими ви можете користуватися щодня. Пишеш текст, і він промовляє. Промпт в голові, і екран вибухає. Малюнок з мрій, ніби канвас палає, а далі бах і Suno качає. Пишеш текст, і він промовляє. Промпт в голові, і екран вибухає. Малюнок з мрій, ніби канвас палає, а далі бах і Suno качає. Ці програми можуть значно покращити рівень вашого робочого процесу. Почнемо. Перший в списку chatgpt. Це не просто чат для спілкування. Ви можете запитати його будь-що, але ось крута частина: допомагає створювати промпти для інших інструментів штучного інтелекту. Далі Eleven Labs. Цей інструмент перетворює будь-який текст на неймовірно реалістичний голос. Потрібна музика? Зустрічайте Suno. Просто введіть те, що ви хочете. Кінематографічний хіп-хоп біт. І бам! Він згенерує повен трек за лічені секунди. Для візуальних зображень ніщо не перевершує Midjourney. Цей штучний інтелект створює приголомшливі твори мистецтва лише з текстової підказки. І нарешті Kling – один із найдосконаліших відеогенераторів штучного інтелекту. І якщо вам подобаються такі туторіали щодо штучного інтелекту, не забудьте підписатися.